Ходжу я ось так, зрізаю зеленички. І погляньте, що помітив. Малесенький грибочок росте. Напевно, ми все ж таки його залишимо, повернемося по нього в неділю. І побачимо, чи виросте він за два дні. Трішки накрию його. Сподіваюсь, ви знаєте, що грибам не потрібен фотосинтез, тобто їм. Ну ось я дійшов до другого грибочка, що залишав. Він такий підріс, досить таки непогано. Погляньте, який став. Можете порівняти з попереднім відео. Минуло два дні, як я його залишав. Досить непоганий грибочок. Ну що ж, вже потрішки сонце опускається. Буду направлятись додому.